Що б ви порадили молодим українцям, які все-таки планують своє майбутнє тут, в Україні, в умовах війни і в умовах економічної нестабільності?
Я б рекомендував вивчитися. Якщо у мене вистачає сил вчитися вже в моєму, в моєму е, віці, то молодим вчитися, бо знання, знання. Ви можете заробити гроші без знань. Ви можете купити біткоін по шістнадцять, продати по шістдесят, вам пощастило, все добре, ви розбагатіли. Але питання, чи втримаєте ви ці гроші? Втримати їх набагато важче, ніж інколи, ніж заробити. Знання – це той капітал, який у вас ніхто і ніколи не відніме. Вони завжди будуть з вами. Тому вчитися – це супер-супер важливо. І дуже важливо визначити а, мету, чого ви хочете досягнути, бо від цього теж залежить, як буде розвиватися ваше життя. Е, я розумію, що у нас в Україні в останні десятиліття чомусь синонімом щастя, людської гідності, досягнень у нас стали гроші. Ми все хочемо виміряти грошима. Це неправильно. І так не повинно бути. І це одна з наших величезних проблем в Україні, бо ми знову ж, коли ми кажемо еліта, ми асоціюємо еліту з людьми, у яких багато грошей. Це теж неправильно. Е, Люди, які заробили багато грошей, і деякі з них заробили видатними досягненнями, їх треба поважати, треба захоплюватися, це теж є еліта. Але є багато людей, які просто розбагатіли, але до еліти не мають ніякого відношення.